Доброго дня, мої милі, мої хороші підписники. Запрошую вас в супермаркет ВЕЛМАРТ. Він такий огромний. Тут треба, щоб зробити огляд товару, який тут на даний момент знаходиться. Це треба, знаєте, як часа, цілий день потратить, виходить, і потім і випустить, мабуть, штук 10 або 20 відео. Ну, у мене буде 2 або 3 відео. Я так в основному бакалія, овочі, фрукти, молочні продукти, колбаска зі справжнього м'яска. Ну, завітаємо на власна пекарня, у них є дуже гарна випічка. Що тут ще в них є? Полетіли, полетіли по супермаркету ВЕЛМАРТ. Давайте з вами зараз пройдемося ось на крупи. Картошка ж у нас дорога, а крупи дешеві. Дивіться, тут поставили такі контейнера, і ви можете вибрати собі крупи, які ви хочете. Ну, я вам скажу, мені не дуже це подобається, то що люди тут ходять, чхають, мошки літають. Ловіть лайфхак, ВЕЛМАРТ. Візьміть оцей ящик, поставте його трішки вище, зверху зробіть кришку, а збоку краник. Щоб, ну, таку штучку придумайте, щоб сипучі сипались. І попідписуйте там гречка, рис, макарони, цукор, сіль. І воно буде все закрито. І не буде оцього всього. А то, знаєте, це поставили як поросятам. Да, ви зараз скажете, я опять возмущаюся. Ну а що ж, ну це ж правда, нікуди ти від правди цієї не дінешся. Не треба мені писати, якщо не подобається, не ходи. Ходила і ходитиму. Є такі у мене підписники, яким все подобається, те, що я розказую. Я, буває, знаєте, як глумлюся ще трішечки. Ну, а що тут зробиш? Тому що якщо все серйозно восприймати, то й з розуму можна зійти. Полетіли, що це у нас тут за 12 гривень 15 копійок? Якась така каша цікава. Крупа перлова, це перлова. А ось за 18 гривень 65 це пшенична. Рис. Дивіться, рис. Він якийсь такий цікавий. Зараз я вам ближче його покажу. Такий. Він там і білий, і не білий, якісь різні кольори того риса. Ну він не 37 гривень 44 копійки, недорого. Можна, в принципі, взяти, попробувати. От дивіться, манна крупа по 18,55. І сіль 8 гривень 75 копійок за кілограм. Далі. Ну, там ще з другої сторони у нас є багато всього.
Це в нас чечевиця. Чечевиця 52 гривні 15 копійок. А це в нас ще горох є дуже прикольний, класний. Хто любить горохову кашу, то завітайте в Велмарт. Ну, взяли б отак, знаєте, як накриття якесь придумали, написали б тут горох, краник прицепили таку штучку, що раз насипали, скільки вам треба рису. І все, і було б прекрасно. Чи не рису, а гороха цього. Що це тут? А тут ще щось є по 53 гривні. Кускус. Оце кускус. 53 гривні 91 копійка. А ось пшено 18 гривень 41 копійка. А це кукурудзяна каша. Ой, вона така гарна, бачите, жовтенька. Мені подобається. 13 гривень 79 копійок за кілограм. Ну, бачите, якщо воно не упаковане на розсип, то крупи трішки дешевше. Ну, в Велмарті завжди є великі знижки і акції. Так, борошно, це ж борошно 16,03. Це якесь одне борошно. Ось іще якесь борошно темне. Це житнє, мабуть. Да, житнє, 10 гривень 60 копійок. А оце ось дивіться, ще одне борошно кукурудзяне, 11 гривень 57 копійок. Хто хотів кукурудзяного борошна, житнього, о, дивіться, воно. Такі контейнера поставили, прийшли, набрали, скільки вам і пішли. А це ось, мабуть, борошно перший гатунок, 14 гривень 95 за кілограм. З мішка вам висипали його і вперед. Так, далі, що у нас тут? Оце в мішках щось? Цукор. Цукор. Цукор з каміннями. О, дивіться, тут ціна цукра 27 гривень 45 копійок. Це така ціна цукру в Велмарті. Так, що у нас ще цікавить? Гречка. Гречка тут, дивіться, аж це. Два ящика. Два в одному. 23 гривні 72 копійки. Це можна прийти, набрати гречки пів мішка і піти. І їсти цілий год. Вмісто картоплі. Вже якась пшенична. З устюками. Це за 12 гривень 68 копійок. Що це за крупа? Ячна. Це ячка. А оце за 10 гривень 75 копійок пшенична. Це вона така. Бачите, яка. А ось іще тут багато риса якогось. Рис в переміжку з гречкою. Вон, бачите, по 46 гривень 44 копійки. І ось ще якийсь рис по 43 гривні 39 копійок. Оце такий.
Так не спіша вам показую. І ось рис жовтий. 45 гривень 65 копійок. Це суші можна робити з цього риса, і непоганий. І от це булгур 35 гривень 59 копійок булгур, бачите? Доволі такий непоганий. Так, люди з возиками ходять, і я ходжу з возиками. О, овсяночки. Хочете ось овсяночки? 21 гривня 29 копійок. Овсянка. Хто любить овсянку? А це якісь макарони. Макарони по 30 гривень 30 копійок за кілограм. А ось якісь цвітні макарони, дивіться. Разнобойні. 32 гривні 40 копійок за кілограм. А це ось такі 22 гривні 13 копійок. Ну, це знаєте, як ото я возмущаюся, як поросятам ото в стайні. Понасипали, люди ото ходять, беруть. Ось макарони 21 гривню 31 копійка. Непогані, мабуть, їсти можна. Це ж макарони з макаронами різними, вон там щось. 20,99. І це ось тоненькі макарони. 20 гривень 99 копійок. А це ось 21 гривню 16 копійок. Ще якісь макарони. Хочете недорогих помідорів, дивіться, дешевше, ніж на базарі. Наш ґрунтовий, мабуть. Да, ґрунтовий, 26 гривень 85 копійок. Можна вибрати, ось, набрати помідорів в Велмарті недорого. Ну, там ще є і помідор по 69 гривень 85 копійок, трішки дороже. Є ще й перчик. Ну, перчик, звісно, трохи дороговатий йде перчик. 25 гривень 15 копійок. Оце такий перчик. Білозірка. Це червоний перчик. 79,85, величенький. Оце так. Ось також синенький 19 гривень 85 копійок. А, морковка 29 гривень 94 копійки. Ідеальна просто морковочка. Чесночок по 134 гривні 85 копійок. Цибуля ялтинська. З Ялти нам привезли 115 гривень 20 копійок за кілограм. А ось якась недорога. Дрібна вагова 8,42. Оце можете дрібної набрати такої цибулі, зелень посадити собі. Буде. А це якась дорога. Шалот. Цибуля шалот. Це 79 гривень 94 копійки. Оце така цибулька. А, картопля. Всіх цікавить картопля.
Кілограм картоплі 24 гривні 85 копійок. А он ще є якась дорога картопля, бачите? Мита, вам її вже помили. 35 гривень 27 копійок. Оце так. Ось ще є картопля по 25,90. Це ось мішечок вам положили. По 35,90 в мішечку такому. Бачите, невеличкому. Батат по 159 гривень 40 копійок. Так, огірочки 58,75 і по 84 гривні 85. І по 81 гривні 37 копійок. Тут три вида огірків. Так, гарбузи. По 22 гривні 85 копійок за кілограм. Одні гарбузи, а це ось дешеві гарбузи, дивіться, 12,99. Оце взяли оцей гарбуз, купили, кашу гарбузову зварили. Вам ще там будуть сімечки, вони корисні. Це щоб глистів не було. Так що гарбуз треба брати. Так, лимон 69 гривень 89 копійок. А апельсин по 62 гривні 90. Великий вибір яблук. Зараз же вже сезон яблук пішов і груш. Груші 46 гривень 57 копійок. А яблучка по 28,32. І по 39,99. А оце якесь зелене, хороше, красиве голден 39,99, 40 гривень кілограм. Це так. Груші. Бачите, скільки груш, всього-всього багато. От слива у вас така в контейнері буде. 45 гривень, 13 копійок сливка. А абрикоска доволі непогана, по 92,04. 92 гривні 4 копійки. Та вже б написали по 92. Хурма, сезон хурми пішов. Ну, хурма зелена, кажу вам сразу. Зелена, зелена така, знаєте, тверда, тверда, як горіх, ото, или каштан. По 119 гривень 99 копійок. 120 гривень кілограм хурми. Можете її купити, в морозилку положити, витащити на третій день, розмерзнеться і їжте. Так, банани, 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 55,90 банани. Виноград, виноград, кишмиш. Ось бачите, кишмиш. Кишмиш ваговий 85 гривень 31 копійка. Це така ціна винограда. Вон вам. Кишмиш. Ну, магазин вообще просто. Гляньте, який у нас здоровий, здоровий.
Ось іще є такий, бачите, лоточок доволі непоганий. Що тут є? 340 гривень 91 копійка, спаржа. Чи якісь тут, непонятно, що це, по 168,95. Салат айсберг 53,80. Салатина вам буде. А це лук порей, мабуть, порей. 69,85 лук порей. Окропчик, дивіться, сезон окропа пішов по 12 гривень 3 копійки. Скільки тут вага його? Ми глянемо, по чому цей окропчик. 50 грам, 12 гривень 3 копійки. 24 гривні 6 копійок, 100 грам, 240 гривень кілограм. 25 гривень 48 копійок. А тут скільки виходить? А це ж, мабуть, більше воно. Та вони так мілко пишуть, що тут не поймеш, що воно там написано. Ще петрушечка 28 гривень 32 копійки. Ось. Це 100 грам. І цибулька по 25 гривень 48 копійок. Ну, це так зелень. Даже буряка наварили по 62 гривні 56 копійок. Оце вам буде такий буряк. Бачите, це для лінивих називається. Хороший. Так, в відрах можна купити, бачите, такі не банки, а пластикові відра. Помідори квашені, мабуть, по 55 гривень 80 копійок. Кілограм там написано. Кілограм. Це їхня власна марка, це вони самі солять. ВЕЛМАРТ іменно, бачите? Це номер один. Кілограм. Ну, це кілограм, я не знаю, чи общого, навірно, чи помідорів тільки. Огірки, бо 62 гривні 92 копійки. Голодним сюди приїжджати не треба. Ви оце поїли і приїхали сюди, якщо ви хочете так поснімати відео. А якщо хочете скупитися, то от дивіться моє відео і завітайте, потратити сюди гроші. Огірки солені 93 гривні 24 копійки. І відро вам в подарок. Це ось, оце дорогий, а власна марка їхня, самі зробили. Дешевше 64,99. Ну, тут кілограм. Капусти ще вам он наквасили.
Такі ціни на капусту. І морковка. Морковку тут можна брати. 43 гривні 20 копійок. І вага цієї моркви 400 грамів, бачите, багатенько. А якщо хочете більше відро взяти здорове, то заплатите 93 гривні 49 копійок. Оце так. І он така є морковка. Капуста вже квашена 55 гривень 87 копійок. Ну, оце, в принципі, так. А от починається ряд, оце тут печення, конхвети. Ну, конфеты я понимаю, запаковані. Кахвети, конхвети. Та я ладно, кривляюсь. Вон, дивіться, це теж як поросятам. Набирайте, вибирайте, люди ходять, плюють туди. Оце ось можна, в принципі, брати в упаковочці лежить. Оце мені. Можете навіть попробувати, я думаю, ніхто вам нічого не скаже. Он уже, мабуть, хтось надгриз, не понравилось, положили. Тут і ящиками можна брати. Хочете ящичок, хочете в пакетику набрали. Пряники доволі непогані. По 78 гривень 99 копійок. Ну, там багато всього є. Тоже, от бачите, накидали вам. Чи трудно його пофасувати, чи щось придумати. Можна щось же придумати. Ну, ви можете, я думаю, тут спробувати, смачне воно чи не смачне. Ось таке от. Типа кофейні зерна 120 гривень. Топлене молочко. Ми зараз оце тут походимо, потім в мене буде частина 2. Ми підемо подивимося на консерви. Ще охрана ходить, дивиться, щоб не їли, мабуть. І ось якісь білосніжка. Білосніжка 165 гривень 9 копійок за кілограм білосніжки. Ой, ой-ой-ой. І ось печиво по 123 гривні. Ну, ви можете сюди прийти, в принципі, і купити. Вибір здоровий і акції вистачає. Так, підемо далі. Сходимо, подивимося, що там ще є, продається. Гляньте, одні акції. Це відділ з солодощами. О, оці вкусні штуки. 539 гривень 99 копійок за кілограм. Це маршмеллоу, зефір жувальний. А, це зефір жувальний. Це берете каву, зварили і каву туди чик, і воно смачненьке. Жако хороший, по 160 гривень 40 копійок. І ось непоганий такий зефірчик.
Це ж вони за кілограм пишуть, а тут менше трошки. Ось такі упаковочки. Бачите. А вон конхвети. Цукерки, цукерки, я знаю. Ви ж це ж почнете мені там писати. Я так трішки призупиняю відео, швидко не йду, щоб ви почитали, остановили відео, ціни подивилися. Різні, різні. Ну, ціни погані, бачите, коровка. 132 гривні. Да, тут дешевше, ніж в Рошені. Ну, кстати, я давно в Рошені не була, вам нічого не показувала. Вона буде туди завітати до пана Порошенка. Це ось цукерки теж такі, бачите, в коробочках. Вон чупік, хочете чупік? Купили такий здоровий чупік. А в тому здоровому чупіку багато чупіків. Ціна на чупіки. Вони ж, мабуть, різні, я так зрозуміла, бачите? Чупики тут різні. І Рошен тут продається. Та він у всіх супермаркетах цей Рошен продається. О, знижка, дивіться. Ось, мінус 33. Шукайте такі акції. Мінус 33 відсоточки. Це непогані такі. Ці цукерки міні-банан шоко. 110 гривень і 33% знижки. Ось купили і наїлися. До 28.10. А, це його з'їсти вже скоро треба буде. Це так. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Завітайте зі мною в ВЕЛМАРТ. О, це цукерки. Бачите? А це кава мелена. Колекція чаїв. Це колекція чаїв. Це на подарок класна штука. Гляньте, колекція 18 смаків чаю. Бачите? Гляньте. Наверно, смачний. 219 гривень, ще й по акції зараз на даний час іде воно. Кава мелена смажена, 250 грам, 122 гривні. Оце в мене кави немає. Треба буде взяти собі кави. А я думала, гроші не тратить. Хто пробував таку каву? Натуральна, смажена, мелена. Інтересно, смачна вона чи ні? Ну, тут акції ого-го. Налітайте і розбирайте. Шоколад молочний 41 гривня також по акції. А ось Рошен іде, дивіться, 25 гривень 99 копійок. Це вафелька.
Бачите, така. Вона, ну, як сказати, це на кожного свій смак. Мені вона, я вам скажу, не зайшла. Не то пальто. А от дивіться, власна марка, батончики ось поробили, такі доволі непогані. По 7 гривень 99 копійок. Бачите, батончики можна ще купити. З різними смаками. От, батончик. Кокосовий. Вафля якась. Ну це все от ціна. Асорті 7,99, 50 грамів. Оце так. По шоколаду пройду вам. От дивіться, знижки, шоколад. 156 гривень і 33 відсоточки. Откуда цей шоколад? Смаком малини, Ліндт. Та тут, може, ще якісь акції є. Ось акція, бачите, це шоколадки по 81,99. Там якісь такі штучки, воно як їсиш, вони зриваються. Я її брала, коли вони були по 43 гривні. Світоч 112 гривень упаковочка, там виходить. І знижка 33%, 235 грамів. Доволі таки непоганий. Хороший. Локмі по 103 гривні 60 копійок. Вау. Ну, акція, дивіться, 33%, 13 гривень 53 копійки, ще й 33 відсоточки. Така трубочка буде вам за 7 гривень. Чи за 6 з копійками, щось такого плану. Баунті, кстати, дивіться, недорого, 21 гривню 28 копійок. Снікерс. Ну, це так. Хто любить солоденьке. Багато всього. По 8 гривень, і по 9 гривень батончики. Купили, з'їли, наїлися, пішли далі. І ось ще. Вау, та тут. Бачите, дивіться, в коробочках ще можна купити. Слоєчки.